У Дніпропетровську буквально щойно зустрічали частину легендарних кіборгів, захисників Донецького аеропорту. 11 зенітників 93-ї окремої механізованої бригади приїхали по ротації на перепочинок. Як зустрічали героїв, що вирвалися із самісінького пекла, бачила Олена Усенко. Зараз маємо сателітне місто з Дніпром. Олена, добрий вечір. Ну, насамперед, от цікавить емоція, як у вашому місті зустріли цих легендарних людей і, власне, хто приїхав перепочити.
Саша, ну я можу відповісти на ваше запитання одним словом. Ця зустріч була зворушливою, зворушливою аж до сліз. Я не можу точно сказати, скільки людей сьогодні прийшло зустрічати наших кіборгів, але так виглядало, що уся центральна площа Дніпропетровська була вщент заповнена людьми. Люди прийшли цілими сім'ями, вони принесли квіти, прапори України, цукерки, м'які іграшки. І ми сьогодні питали їх, з якими емоціями, з якими думками вони прийшли сьогодні зустрічати цих хлопців. І, до речі, я зазначу, що усі ці люди були абсолютно незнайомими з цими хлопцями, бо їхні рідні залишилися чекати на них вдома. І всі ці люди зізнавалися, що вони прийшли просто сказати дякую нашим незламним кіборгам за їхню мужність. Будь ласка, пряма мова.
Я скажу огромное спасибо. Спасибо за то, что, ну, им не все равно, что они не сидят дома, что они защищают нашу родину, им не все равно. Они не бессердечные люди, которые ничего не волнует в этой жизни.
Я им так благодарна. Знаете, если бы не они, между вот той навалой, которая там на Востоке, и нами, только они. Поэтому им огромное спасибо.
Такие герои, которым просто надо на колени становиться перед ними, просто надо.
Одинадцятеро чоловіків вийшли із машини і одразу потрапили у вир обійм, поцілунків, подарунків. І видно було, що ці хлопці, вони просто не очікували такої зустрічі. Вони так нам і зізнавалися, що вони не очікували, що їх будуть саме так зустрічати. І було видно, що вони аж тремтіли. Я запитала в одного з них, чи не від холоду вони тремтять, а вони зізналися, що ні, це не від холоду, це від емоцій. Після того, як вони від них нарешті відірвалися городяни з поцілунками та подарунками, а вони усі разом заспівали гімн України, а потім хлопці роз'їхалися по домівках. Деякі з них не бачили своїх родин аж понад 5 місяців. Отака зустріч у нас сьогодні вийшла, Саша.
Олена, дуже вам дякую. Олена Усенко щойно була на прямому зв'язку з Дніпропетровська. Там на перепочинок з передовою повернувся підрозділ зенітників 93-ї окремої механізованої бригади. Це бійці, які більше як дехто з них більше як 5 місяців тримали оборону Донецького аеропорту, яких за стійкість та незламність прозвали кіборгами. Насправді ж вони переконалися, Олена Усенко, просто справжні українські чоловіки.